Але бачите, вони посварилися. Один з одним чомусь не товаришують. А знаєте чому? Вони гралися разом. Ну, переплутали всі-всі цеглинки свої, якими гралися. Але нам потрібно, напевно, їх помирити, да, Рінат? Давайте ми їх помиримо, розсортуємо всі-всі цеглинки, якими вони грались по кольорам, щоб вони не ругалися. Вони ось цим конструктором гралися, але бачите, все-все переплутано, і вони не можуть поділити. І, напевно, нам потрібно їм допомогти, так? Допоможемо? Яких кольорів цеглинки є в нас?
Жовтий, зеленый.
Який?
Жовтий.
Жовтий. А це який кольор?
Зеленый.
Владик, якого кольору цеглинка? Вова, якого кольору цеглинка? Зелена. Допоможемо їм?
Да.
Зараз ми з вами поділимось на команди і допоможемо нашим лего чоловікам. Дітки, а поділимось з вами ось яким чином. Подивіться, в мене є чарівна торбинка, а в ній є чарівні цеглинки, якими ми будемо допомагати ділити, мирити між собою лего-чоловічків. Так, ми виберемо по одній цеглинці. Той, хто вибере жовту цеглинку, допомагатиме жовтому чоловічку, а той, хто вибере зелену, зеленому. Добре? Давайте швиденько дістанемо собі по одній цеглинці, не дивимось. Команда жовтих готова до гри?
Да.
Підніміть свої цеглинки вгору. Готова. Команда зелених готова?
Да.
Покажіть мені свої цеглинки.
Если друг не смеется, ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба — это не работа, дружба — это...
У мене в кошику є цеглинки, лего-цеглинки. Якого вони кольору? Червона цеглинка. А ще яка є?
Синя.
Єва, якого кольору цеглинка?
Синя.
Синього кольору цеглинка. Ми зараз з вами по одній цеглинці візьмемо, коли буде звучати музика, ми будемо з вами грати, танцювати, а коли музика закінчиться, ми з вами будемо шукати свою пару. В кого є така сама цеглинка, як у вас? Будемо шукати цеглинці. Беремо, беремо. Катя, бери. Якого кольору тебе цеглинка? Синього. І в Каті синього. Так, Максим бере. Якого кольору цеглинка? Ще? Червоного кольору. Так, Рінат, якого кольору цеглинка? Синього. Так. У Віки якого кольору цеглинка? Якого кольору цеглинка? Це жовта цеглинка? Дітки, якого кольору Віки цеглинка? Синього кольору. Танцюємо з вами трошки. Так, 1, 2, 3. Гру почали. Танцюємо, танцюємо, побігли. Єва, пограй з дітками. Похлопали собі, похлопали. А ну, будьте уважні. Музика скінчилася. Хто закінчив? Так, з'єднали свої. З'єднали. А де в нас Соніна пара? Сонечка, ну дивись, де твоя пара? Подивись, кого така? Так, показали мені, з'єднали свої. Ось. В руках цеглинки. Всі сказали. Червоного кольору, так? Синього кольору. Якщо я підніму цеглинку червоного кольору, що дітки роблять? Ті, в кого червона цеглинка, присідають. А якщо я підніму цеглинку синього кольору, ті, в кого синя цеглинка, повинні бути присісти. А якщо я підніму дві цеглинки, Всі присідають. Так. А тепер покажіть мені, в кого червона цеглинка. Покажіть мені. Підняли ручки, в кого червона цеглинка. Так, опустили. В кого синя цеглинка, показали мені. А зараз приготувалися до гри. Спинки підрівняли. Полетіли, як пташки. Полетіли, полетіли. Молодці. А тепер пішли, як ведмедики. Так. Тепер увага, дітки.
Красного.
Ще червоного.
Червоного.
Що роблять у кого червона цеглинка? Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Побудуй башню». А будувати ми будемо з вами по схемі. Подивіться, яка башня повинна в нас вийти. Яких кольорів у нас цеглинки, лего цеглинки є?
Білий, жовтий.
Білі і жовті. Яка перша цеглинка повинна бути?
Біла.
Біла. Друга яка?
Жовта.
Жовта. І так по черзі. А грати ми будемо з вами в команді. Перший гравець у нас понесе яку цеглинку якого кольору?
Білий.
Білого. Другий гравець яку цеглинку понесе?
Жовту.
Жовту цеглинку. Поки один гравець не поставить свою цеглинку, інший свою не несе. Зрозуміло? Один, два, три. Гру почали.